Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол-підставку для планшету. Це універсальний аксесуар, який поєднує в собі захист планшету та підставку для зручного перегляду відео, читанню книг та роботи з додатками. Цей чохол виконаний з якісних матеріалів і має міцний корпус, який захищає планшет від ударів, подряпин та пилу. Внутрішнє оздоблення з м'якого матеріалу запобігає пошкодженню екрану та корпусу пристрою. Чохол-підставка має кілька положень нахилу, що дає змогу обрати найзручніший кут для перегляду відео або читання книг. Цей чохол-підставка доступний у кількох кольорах та дизайнах, тож ви можете обрати варіант, який найкраще підійде вашим потребам та вподобанням. Якщо ви шукаєте надійний та зручний аксесуар для вашого планшету, то цей чохол-підставка стане відмінним вибором для вас.